Те, що туризм це активний відпочинок, який навчає долати різноманітні перешкоди, відомо усім. Юні туристи з будинку дитячої та юнацької творчості протягом літа освоювали з велопоходами місцевість Кіровоградщини. З 17 по 22 червня туристи подолали маршрут у 170 кілометрів. Ми проїжджали через Алеївку, посмотрели на розріз Морозовський, який постійно заливає вода. Поїхали через Малиновку і Чечеливку. Чим интересно эти ці села по легенди, там снимался фільм Свадьба Вот это ми посмотрели. убедились, ну, что що только легенда. На самом деле він знімався в Полтавській області. Найбільш цікавою видалась подорож до Карпат у період з 27 липня по 8 серпня. Там туристи підіймалися на хребет Боржава, протяжність якого понад 50 кілометрів. Інтересний тим, що в цей час цвіте черніка і на по хребту боржа на хребті Боржава. Ми посвятили посвітили город знаменитий замок Паланок. Також для дітей було цікавим і незабуваємим. На поланині на посетили сироварню, де спробували свіжеприготовлений сир. Завершили туристичний сезон велопоходом з 21 по 25 серпня до цілющих джерел села Іскрівка. Туристи подолали маршрут у 225 кілометрів. Возле Іскрівки знаходяться сілибні істочники, які відкрив отець е, Ніколай Іскровський. В тих істочниках наші діти обливалися целібною водою. Ну наскільки це це, сказати, вода тяжело, ну віримо в те, що вона допомагає. Головна мета таких походів загартовування організму та вміння долати природні перешкоди. За словами Юрія Мажаєва, головне під час зборів у похід не взяти нічого зайвого. Что мы в, в туризме с собой берем? Это рюкзак. В рюкзаке, понятно, это коврик, спальный мешок. Ну и уже мы смотрим тогда по погоде. Если это только начало лета, значит ты там больше теплых вещей берешь. Для Карпат же тут нельзя, так сказать, предсказать, что нужно с собой взять. От дождя. Ну... Садвісну одежду, змінну обув. Ну от это не провірка себя на выносливость. На, на наступний туристичний сезон. У вихованців БДЮТ планів безліч, але ділитися ними поки зарано.